27 лютого у Кременчуцькому ліцеї №4 «Кремінь» відбулася церемонія нагородження переможців міського етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та конкурсів, а також їх учителів-наставників, завдяки постійній та кропіткій праці яких кременчуцька молодь здобуває неабиякі успіхи у навчанні.
Я брав участь у багатьох олімпіадах міського етапу і у всіх міських олімпіадах зайняв призові місця. Хочу подякувати і вчителям за те, що підготували, і батькам за те, що допомагали у всьому і підтримували.
Ми приймали участь у всеукраїнському конкурсі в номінації «Історія України та державотворення».
Ми вважаємо, що роботи з державотворення наразі є дуже актуальними, бо зараз наша країна виборює та відстоює свою незалежність у боротьбі з агресором. Ми писали цю роботу спільно, об'єднуючи наші сили та знання, і ми дуже раді, що здобули перше місце.
Я отримав нагороду за зайняте друге місце в учнівській олімпіаді з математики за міський етап. Надзвичайно хотілося посісти якесь місце, адже це класна можливість проявити себе, показати, на що ти здатний. Та й тим паче, у нас скоро НМТ, а це дуже класний спосіб до нього підготуватися.
Учні ліцею продемонстрували надвисокі результати та вибороли 61 місце, а саме 34 перших, 14 других та 13 третіх місць у різних олімпіадах та конкурсах. Це свідчить про високий рівень підготовки учнів та професіоналізм вчителів, які надихають, підтримують та сприяють розвитку талантів кожного учня.
Пишаємося нашими учнями, оскільки вони дійсно найталановитіші, найрозумніші. І головне, що вони прислухаються до наших настанов, і оцей тандем вчитель і учень, якщо діти дійсно бажають досягти результату, то їм допомагаємо в цьому. Тому їм побажаємо тільки наснаги, терпіння, ну і наполегливості, якої їм вистачає в цей час.
На початку заходу пролунав сигнал повітряної тривоги, тож через це нагородження відбувалося в укритті навчального закладу. Проте ні педагоги, ні батьки, а тим паче учні не засмутилися та, об'єднавшись разом, виконали гімн України.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.